Близько п'ятої години ранку ворог завдав цинічного удару по житловим будинкам міста Запоріжжя. Сім ракет прилетіло. В результаті обстрілу виникли пожежі. Кількість жертв уточнюється. Люди знаходяться під завалами. Працюють рятувальники. Ворог гатив по самому центру міста. Зруйновано три прольоти багатоповерхівки на проспекті Соборному. Частину багатоквартирного будинку на вулиці Сталеварів. Влучання було і у приватному секторі міста.
Ночі, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
Багатоповерхівка історичної забудови на проспекті Соборному зазнала найбільших руйнувань. Під завалами наразі залишаються люди. Рятувальники ведуть пошукові роботи. Сусіди та родичі нервово чекають хоч яких звісток.
Весь стояк там раз, два, три, четыре точно этажа. Это все люди, которые находились дома. И с другой стороны, я точно знаю, одна семья, точно знаю, не нашли никого. То есть за- за- залазили МЧСники, и получается, все комнаты пустые, а там, где они спали, ее, этой комнаты нет просто.
Дуже сильний завал, вкрай важко розібрати його швидко. Будівля навпроти теж зазнала руйнувань. Виникла пожежа, повилітали шибки. Центр міста – жодних військових об'єктів. Однозначно можна говорити про терористичний акт.
Я как раз в этом доме живу, благо не в том подъезде. Без комментариев. Я просто на голове одни плохие слова, не буду.
Просто душа болить, дуже за наших дітей, дуже за нашу Україну. Понімаєте? За нашу Україну.
В іншому будинку також руйнування. Рятувальники працюють не покладаючи рук. Наголошуємо, тут мирно жили люди, по яким цинічно під ранок здійснено ракетний удар. Серед завалів можна побачити особисті речі, автівки зруйновані вщент. За даними ЗОВА, на цей час в результаті рашистської терористичної атаки по житловим будинкам Запоріжжя загинула одна людина. Жертв могло бути значно більше, але завдячуючи вчасним та професійним діям запорізьких працівників Де Ес Ен Ес, вже вдалося врятувати двадцять одного постраждалого. Але пошуки тривають. Одного чоловіка дістали з-під завалів близько дев'ятої години ранку.
Я говорил тебе, что мы тебя достанем. Говорил? Достали. Вот наверх, наверх. На носилочку.
Він пробув під завалом будинку понад чотири години. Наразі ушпиталений перебуває у лікарні. Роботи з пошуку постраждалих і загиблих продовжуються. Мешканці сусідніх будинків шоковані.
Как произошло? Спал. Ух, схватился. Бегу э, до выхода, а навстречу мне лавина стекол. Это расстрел называется. Понимаете? А наша нация не заработала этого. Мы, украинцы, воинственный народ. Трудолюбивый, культурный и выдержанный. Вот я считаю, что все надо усилия приложить и в политическом направлении, и на поле боя. Немедленно ликвидировать эту мразь.
На кожному кроці чутно прокльони в адресу країни-агресорки та її керівника. Спаплюжені життя, знищені будівлі, смерть, страх і горе. Ось що таке справжній руський мир. Цього ранку дісталося і приватному сектору. Один із будинків зруйнований. Саме там і загинула літня жінка.
Мама скорая умерла.
Сусідні будинки також зазнали руйнувань.
Немножко у жене голову там попал, что-то там лежал в кровати на спальник, ну, окно упало на ней.
Тим часом у місті не стихає повітряна тривога. Близько одинадцятої години рашисти завдали чергового удару по Запоріжжю. Представники влади закликають мешканців перебувати в укриттях або хоча б в безпечних місцях.